Всім доброго ранку. О, упала наша рекламка, ну нічого страшного. Так, пускай отак побуде. Нічого не монтируем, все наживо. Так, у нас в роботі Honda C R V, двадцять третій рік. Америка. Авто приїхало без ключів. Прописали два оригінальних ключика. Все справно працює. Зачиняємо, вичиняємо. Отака вона ззаді нарядна. Зараз покажемо. Дуже-дуже така яскрава. Покажемо, що також працюють кнопочки. Зачиняємо, відчиняємо. Багажничок. Ну, трошечки в аварії ще. Так що, так, ідемо, покажемо, що включається запалення. Замочок ми зняли, щоб зробити ключик по замочку. Так, отака вона всередині. Машинка включається, все добре. Звертайтесь, прописка авто ключів, виїзд по Києву безкоштовно. Якщо у вас Honda C R V, наприклад, як ця, двадцять третього року, ми з задоволенням зробимо вам ключики. Так, виключаємо запалювання. Так, виходимо. Покажемо, що все зачиняється, все чудово. Зараз. Все, машинка зачинена. Отака гарненька хондочка. Звертайтесь, ключ сервіс Київ, будемо раді вам допомогти.